Спонсор цього ролику – інтернет-магазин тактичного та військового спорядження Punisher. На сайті ви знайдете якісні тепловізори, тактичні ліхтарі, коліматори, шоломи, плитоноски. Доставка по всій Україні. Посилання на сайт у описі. Привіт, народ! Сьогодні ми будемо говорити про основні російські військові гелікоптери, їх озброєння, тактику, систему Вітебськ та знищення їх. Спочатку поговоримо про військово-транспортний гелікоптер, і це Мі-17. Кажу для всіх, Мі-17 – це не той самий Мі-8 у вигляді експортного. Це наступна машина в гілці розвитку після Мі-8. Візуально відрізняється носом спереду, в якому якась електроніка, має широкі бокові двері з обох сторін, застосовується для доставки вантажу, перевезення, десантування особового складу, не є ударним, тому на ньому в 99% випадків на балках стоять нари для самозахисту і кулемет 12,7, але може так само нести 6 250 кг фабів, або гармати 23 мм, або птури «Скорпіон». Це озброєння може комбінуватись, але зараз Мі-17 юзають нари. Також є гелікоптер Мі-17 МТШ, це версія для ССО, хоча ВДВ теж юзають. На ній стоїть система Вітебськ, про яку ми поговоримо пізніше, і в бокових дверях кулемет Корд 12,7 для прикриття десанту. На інших Мі-17 нема системи Вітебськ. Цей гелікоптер при десантних операціях завжди прикривається ударними гелікоптерами. Наголошую, Мі-17 є на озброєнні Збройних сил України. І перед збиттям 100 раз подумайте. Мі-24 – це ударний радянський гелікоптер, який є і у нас, і в Рашки. На нього Рашка не ставить системи Вітебськ, тому і не застосовує майже. Він озброєний гарматою 30 мм, в основному літає з нарами, але ставляться і птури. Далі йде Мі-28. Ударний радянський гелікоптер, має 30-мм гармату, на балках встановлюються нари, також по 4 птура на сторону, птури атака, вимпіл, фаланга. Вітебськ на них рідко розміщується. Вітебськ в основному розміщується на Мі-28НМ. Це гелікоптер з РВС Н-025 з можливістю керування БПЛА Куб. Може працювати вночі. Мі-35. Російський ударний гелікоптер. Це головна робоча конячка Рашки. Виконує ті ж самі задачі, що і Мі-24. Із озброєння у нього є 30-мм гармата, нари, птури. Вітебськ тут попадається через раз. К-52. Крокодил. Російський ударно-розвідувальний гелікоптер. Він самий небезпечний. Має 30-мм гармату справа по курсу гелікоптера та має обмеження по вуглах. Встановлюється все озброєння від нар, птурів і до бомб. На всіх них стоїть система Вітебськ. На всіх.
Вітебськ – це бортовий комплекс оборони, який не треба недооцінювати. Сьогодні поговоримо про його роботу із ПЗРК. Коли ви робите пуск, пілоту автоматично кажеться: пуск ПЗРК справа. Система автоматично випускає теплові пастки, і в цей час на відстані приблизно 400 метрів БКО забиває головку самонаведення ПЗРК і направляє на сонце. І все, ракета пішла підкорювати космос. Ну а гелікоптер відпрацьовує по вас. Тому зараз поговоримо по їх тактиці та по нашій тактиці протидії. Активно застосовуються птури. Є звичайні, які працюють способом «зробив постріл та керуєш», вони ставляться на всі гелікоптери. В момент пуску та керування гелікоптер зависає на норм відстані, і в цей час він є беззахисним, і його можна збити. Але проблема в тому, що вони стараються бути максимально далеко від передка, і іноді ви його не будете діставати. Також є птур Гермес А. Вони працюють по схемі «зробив постріл та забув». Такі птури ставляться на К-52 та на Мі-35, і вони в них працюють ефективніше. Застосовується також 30-мм гармата, але дуже рідко і на ближніх дистанціях. Некеровані авіаційні ракети застосовуються найбільш часто. Вони працюють по таким тактикам: пікірування і кабрування. Пікірування – це коли літак заходить, як на відео, і працює, це найбільш ефективний спосіб для них. І вони так працювали раніше, але ми їх нормально позбивали. Під час руху гелікоптери летять парами, один працюватиме по цілі, інший прикриває від ППО. Якщо ви зробите один пуск зі свого ПЗРК, то на 99% те, що Вітебськ відведе ракету, адже в цей час одночасно працює два Вітебська, і один з вертольотів знищить вас. Тому, якщо летить лише один гелікоптер, то пускайте ракету тандемом. Спочатку перший зробив пуск, через секунду інший. Вітебськ не може справитись з двома ракетами одночасно, тому по плану буде збиття. Якщо ви знаєте, що по даному курсу будуть летіти два гелікоптера, то ставте ЗУ-23 і два ПЗРК по одному на заготовлені позиції. Коли летить пара, по них починає працювати ЗУ. ЗУ реально ризикує. В першу чергу завдання ЗУ – це збити гелікоптери. І якщо не збиває, то другорядне завдання – це пошкодити БКО Вітебськ. А головне – розбити їх бойовий порядок, щоб вони віддалились друг від друга. І ми тим самим послабимо роботу Вітебська. Після того, як вони відходять на норм відстань один від одного, коли Вітебськ одного гелікоптера не прикриває інший, тоді робимо по одному гелікоптеру пуск із двох ПЗРК. Головне домовитись, по якому робитимете пуск і збиваєте. Якщо ЗУ вам не дали, то працюйте з трьома ПЗРК. Робите три пуски. В першу чергу, першу ракету захоплює Вітебськ гелікоптера 1. Другу ракету захоплює Вітебськ гелікоптера 2. І доки два Вітебська зайняті двома ракетами, третя вражає ціль. До речі, є спосіб з реактивним освітлювальним патроном. Ви чули про нього, ну або почуєте. Але запам'ятайте, за нашими даними, цей спосіб є неефективним за якихось там причин, про які треба вам довго розповідати.
Тепер поговоримо про їх тактику з кабрування. Вона зараз найбільш поширена. Вони летять дуже низько, прикриваючись посадками і рельєфом, а потім різко піднімаються вгору, прицілюються, роблять пуск нар і уходять. Зависають вони в цей час у небі на 5-7 секунд при стрільбі. Збити їх в цей час майже нереально, тому найефективніший спосіб – це диверсійні групи в тилу ворога. Але, самі розумієте, це так дуже ризиковано. Найкращий спосіб – це коли гелікоптери типу в мішку, коли його обстрілюють з трьох або чотирьох сторін з ПЗРК. Це ТТХ «Вітебськ». Той, кому треба, зрозуміє. Так, тепер підсумуємо все. Будь ласка, не збивайте своїх. Думайте про це. Російські гелікоптери нам норм шкодять, тому не треба їх недооцінювати. Не забувайте про Вітебськ і продумуйте свої дії. Їх крокодільчики помилково піднялись в небо, тому давайте допоможемо їм знайти спокій на землі.